Що ми там? Вау!
Вікуся! Хто вгадає, де ми є?
Купильоди, купильоди.
В Бідрьонці.
Є? Що? Мама кидає.
<laughs> І вже секунди йдуть, а я мовчу. Доброго дня! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Ставимо вподобайки і підписуємось. Наша закупка на п'ятдесят три злотих, то приблизно п'ятсот тридцять злотих. Ми з Вікуською вже прийшли додому. Такі дві штуки купила, там мала бути акція ніби по два дев'яносто дев'ять, а в кінці по три дев'яносто дев'ять, може, то одного самого рожаю, а я два різних купила. Коротше, по три дев'яносто дев'ять за таку пачку солодкого. вісімнадцять злотих кілограм сиру такого. Дуже класно тим, що то, бачите, по двісті п'ятдесят грам запечатано. Ось так воно сохне і портиться. Ну, що я розказую, портиться? Ніби в мене щось колись і спортиться. Угу, точно. Купила таке звичайне мило по злоти сімдесят дев'ять дві штуки. Друге завою. Руки мити. Хай буде. Вікуся, ти до мене прийшла? Вікуся вибрала собі такий йогурт Барбі по три дев'яносто дев'ять. Йогурт ванільовий з несподіванка, там ще якийсь сюрприз є. По два двадцять дев'ять маємо таке масло, хотіла сказати, сметану. Ще одні такі самі, теж три дев'яносто дев'ять. Краще би два таких брала. Ще одна сметана. Сметан має разом три штуки. Цікаво, чи я мікрофон не закрила, коли я тут говорю так. Ще одна сметанка. два дев'яносто дев'ять маємо моцарелу. І десять злотих сімдесят сім нам вийшло такі гомілки. І така в нас не дуже велика закупка сьогодні вийшла Бідрьонки. То сьогодні пожарю, то гомілки класні такі. Що класні? По шість п'ятдесят за кілограм. Хай будуть. Нам буде на сьогодні, на завтра ще на роботу. Сир кілограм, то теж у нас буде надовше. Сметана, може колись вареники зроблю. Мило, моцарела і солодке. Солодке можна було без солодкого.
Таке. п'ятсот тридцять гривень, плюс-мінус, пишіть, чи це є дорого, чи ні. Дуже дякую, що були зі мною. І зустрінемось в наступних відео.